На зміну екстремально теплій погоді найближчим часом прийдуть холоди. Уже наприкінці тижня по Чернігову, зокрема, очікується зниження температури максимум вдень до одинадцяти морозу, вночі до сімнадцяти градусів нижче нуля.
Нова холодніша повітряна маса почне заходити вже четвертого-шостого січня. В цей час опади в нічні години будуть спостерігатися в вигляді снігу та мокрого снігу, вдень в вигляді дощу. Потім прийдуть морози. Зміна погодних умов будуть, буде супроводжуватимеся посиленням вітру. Пік зниження температури, температури очікується на сьоме-дев'яте січня.
Зазначимо, на початку дві тисячі двадцять третього року на всій території Європи встановилася аномально тепла погода. Завдяки активному перенесенню повітря з Африки та ще декільком факторам температурний фон виявився на дванадцять-тринадцять градусів вищим за кліматичну норму. За даними Українського гідрометцентру, така інтенсивна хвиля тепла в січні спостерігається вперше за останні сто років. Абсолютне значення максимальної температури у перший день нового року було встановлено і в Чернігівській області. Рекорд тримався з дві тисячі сьомого року, тоді показники сягали трохи більше семи градусів вище нуля. Після десятого січня синоптики передбачають потепління вночі до мінус чотирьох, мінус дев'яти, вдень від двох до семи з позначкою мінус. Прогнозовано у січні очікується середня температура три-вісім градусів морозу. Кількість опадів залишатиметься на рівні норми – сорок один міліметр.